Всім привіт! Мене звати Саша, це моя Тінуха Лапуля, це наша сестра. Да. І ми зараз будемо показувати наш дом, правда?
Да.
Але це ми трохи будемо їхати на велику. Тільки ми зараз йдемо в гості до кого ми йдемо? То?
До Тіни.
До якої Тіни? До кого ми ще йдемо в гості з великом?
Тіна, це у нас теж подружку звати. А я Валентина, мене ще так називають.
Це Валентина, а ми йдемо зараз точно до Тіни.
Це Олександра, це Богдана.
А це Валентина. А ми зараз йдемо просто до Тіни за великом. Просто Валентинка взяла, <laughs> забрала, забула там велика.
Да. Я йду додому.
Ну, пожалуйста.
Тіна, там Тіна живе, я Валентина, чи ти забула? Валентина.
Почекай, Богдан, зараз поїмо. Ну что, мы сейчас уже доходим, да?
Да.
Вот такой мы идем дорогой. Боже. Ну да. Что?
До тебе в бар?
Да.
Ти що?
Да. Вот. А ти що сказала в наш дім? А, це всі два наших. Три. Да. И да, мы сейчас. Вот тот дом зеленый, это наш. Я думаю, что мы. Ой. Да. Да, это. Тіна! Ми йдемо до Тіни. Да. А в тому зеленому будинку, що може вам показували, то там, ай, то там живу я, Тіна і все. А, і Богдана, да. У нас всіх є окремі кімнати, у нас там 10 кімнат, да. І зараз я вам покажу бесідку. Да. Вот така. Да, ми йдемо.
Вона взяла мого котика.
Хто взяв?
Тіна. Ой, кажу Тіна. Тут Тіна і Аня живе. Тіна — це її менша сестра.
Пошли давай. А де ти велика стала? Вона. А, вона ж казала в літній кухні, а ти не в літню, а ти пішла вообще в якийсь гараж. Да.
А, ось це.
И да, мы сейчас в моей подружки Ани и Тины. У нее есть сестра. Можно покататься? Ти бульку робиш?
Мам, пока, я тебя люблю.
Да. Да, і ми сейчас на великах. Я не знаю, що я на ньому поїду ще. Чекай. А.
Да, я не буду, може, я зніму, пока. Ой, ще не пока. Да, я їду на велику. Вот. <laughs> Зараз вріжуся без одної. Ти що стала? Бляха, я не можу, я на носочках їду. А! Ой, я зараз в ту тітку вріжусь. Добрий день. Дівчатки, лучше відходьте трохи по мене подалі. <laughs> Ну, мені зуха, блін. Да, вот. Да, прикольно їздити. Да, і ми їдемо до нашого будинку на великах, бо це дуже, ну, це недовго, але чесно, прикольно, правда? Я чувствую, дівки, що в мене зараз тапочки впадуть. Да. Опа! Це що, вже футбол сьогодні грають? Сьогодні реально футбол грають. Ла-ла-ла-ла. Да, я на велику. Ой, ёб твою. По-любому сьогодні футбол грають. Тіна, ти так класно їдеш. І ми приближаємося будинок, бачите, стоїть. Да. Я за негрів голосую, наприклад. Вот поле. Чудотворець. Блядь. Бляха, я зараз впісяюся, якщо чесно. Привіт, а я сама перша. Голий дябчик. Смотри.
Спеціально для нас.
Да, і вот наш дом. О. Батьки не пускають, але вот чудо наш город. Вот наш будинок.
Пошли ще покажемо вам ставок, але там буде ландшафтний парк.
Да.
Класний, я бачу.
Хай у нас буде басейн, бачите, там така вирита яма.
Дядько.
Де?
Там, на заборі.
Де? А. Да. Ну, пошли. Да, я вам думаю, що наш дом понравився. Ну, там наш тільки що тато був. Просто мене тато не пускав, бо це для нас сюрприз, правда, Тін?
Да.
Ми не обманюємо, якщо б був Бог.
Лякає нашу собаку, бачила, то вона.
Ідіот, мій тато, сучка.
О, такий будинок. Ей, дивися. Ну да, всем. Папа. Яка класна каналізація.